Усім привіт! Ви на каналі Знати Легко. Хочу показати, як зробити, щоб автоматично оцінювалися відповіді в Google формах. Для цього потрібно зайти у налаштування, ось тут, тести, і поставити тут галочку «Увімкнути, вимкнути оцінки». Можна тут вибрати, коли показувати оцінку, відразу після надсилання форми або пізніше, після перевірки вручну. Якщо у вас є таке запитання у вигляді абзацу, то, напевно, краще пізніше після перевірки вручну. Якщо у вас суто тести з вибором правильного варіанту, то можна і відразу. Також можна тут вибрати, що може бачити респондент. Незараховані відповіді, правильні відповіді та кількість балів. Зберегти. Ще хочу показати, які ще є цікаві налаштування. Загальне налаштування. Збирати електронні адреси можна, також обмежити до однієї відповіді, і також чи можуть редагувати відповідь учасники після надсилання. І ось таке переглянути підсумкові діаграми і текстові відповіді. А в презентаціях можна перемішати запитання, наприклад, це дуже цікаво. І у нас з'явилось ось таке ключ опитування. Поки тут нуль балів. Ім'я і залишаємо нуль балів. Щоб показати цікавіше, як можна з короткою відповіддю оцінювати, створимо декілька інших запитань, наприклад, одне на знання таблички множення, наприклад, три помножити на сім. І напишемо, скільки буде. І тут змінимо е, з короткими відповідями. Натискаємо ключ опитування. Хай буде один бал. Дуже погано, що тут не можна встановити бали не цілим числом, наприклад, нуль цілих сімдесят п'ять сотих чи півтора бали виставити. Можна лише цілі. Виберемо один бал, наприклад. Додати правильну відповідь. Буде відповідь двадцять один. Якщо це не числові відповіді, то ми покажемо, як це змінювати ще додавати і чому тут декілька правильних відповідей. Позначити всі інші відповіді як неправильні. Готово. Дивіться, що тут ще є, коли натиснути сюди на три крапочки, перевірка відповіді. І число більше, ніж.
Дивіться, тут число. Ми можемо показати, що тут має бути число і має бути більше ніж, менше ніж, дорівнює, в межах, не в межах, є, є числом чи ціле число. От, наприклад, отак, що є ціле число. Таку підказку начебто можна додати, хоча можна цього і не робити. Тепер давайте додамо запитання, де потрібно буде у відповіді ввести слово. Знову вибираємо з короткими відповідями, ключ опитування. Оцінимо у два бали. Всі інші відповіді як неправильно, і тут додамо відповіді. Це буде браузер. Чому тут, чому тут пише, що є іще, додати ще правильну відповідь? Тому що дитина може написати браузер по-різному. Дитина може написати браузер з великої букви. Або взагалі випадково натиснеться і напише усі літери великими. Але саме слово правильно, але комп'ютер це сприйме як неправильну відповідь. Тому бажано слово, правильну відповідь написати в такому вигляді повністю маленькими буквами, однією з великою буквою і повністю великими літерами. Хоча після перегляду вручну ви також зможете це помітити і виправити. У перевірка відповіді можна вказати, які будуть обмеження. Наприклад, це може бути відповідь у вигляді числа, це може бути текст. Текст, який містить щось, які слова не містить, це може бути або електронна адреса, або посилання. Довжина. Може, відповідь може мати або максимальну кількість символів, яку ми вкажемо тут у числі, або мінімальну кількість символів. Це дуже класно використовувати у типу запитання абзац. І також регулярний вираз. Це обов'язково має щось або містити, не містити, збіги або не відповідати. Наприклад, можна використовувати, коли ми хочемо запитати номер телефону і щоб воно обов'язково починалося на плюс три вісім нуль. І так продовжуємо по всіх запитаннях. Наприклад, виберіть іменники, ключ опитування, поставимо декілька балів, наприклад, два, краще чотири. Таке запитання краще не оцінювати.
Дивіться, тут на кожне запитання можна різні бали виставити. В загальному вийде три за запитання, якщо повністю на все дати правильну відповідь. Так само. Ключ опитування. Ось тут, оскільки два, то і ось тут можна додати два. два бали поставити, а тут по одному. Дуже класно, що тут можна виставити різну кількість балів. Тепер дивіться, можна тут натиснути «Вимагати відповідь» у кожному рядку, та тут перемішати рядки, наприклад, можна. І все. Тепер, коли ми будемо відправляти форму учням, вони будуть відповідати на запитання, воно автоматично буде перевірятися. Усього балів зверху можна побачити, скільки максимально можна отримати. За це, за цей тест можна отримати максимально сімнадцять балів. Тепер, коли учні дадуть відповідь на запитання, вони зможуть переглянути свій результат. Ось тут кнопка з'явиться. Під надписом «Вашу відповідь записано» переглянути результат. Тут відображаються тепер помилки і правильні відповіді. Що буде тут відображатися, можна скоригувати тут у налаштуваннях теста. Я це вже показувала. Знати легко, важко не знати.